По-перше, це неймовірна масочка, з якої починається наш каталог, і з якої взагалі почався, да, питання спекотно. Якщо тобі спекотно, масочка допоможе тобі охолонути. Чому охолонути? Тому що, ну, ми знаємо, коли спекотно, є набряки влітку багато в кого, навіть не обов'язково для того мати там якісь хвороби чи зайву вагу, навіть худеньких і здорових бувають набряки влітку, і особливо на обличчі ми жінки дуже турбуємось про наше обличчя. Тому нам важливо, да, щоб воно було не набрякше, не, ну, гарно виглядало. От саме цей миттєвий ефект свіжості і прохолоди без набряків, з підтягуванням шкіри дає ця неймовірна маска. І вона очищає, вона тонізує, заспокоює, оновлює колір обличчя. У складі є артишок, зелений чай, центела, глина та бісаболол. Неймовірний склад, такий мікс класний. Я, звичайно, хочу сьогодні показати цю масочку. Отак вона виглядає, така зелена, навіть колір, дизайн такий освіжуючий. І що я хочу ще показати, що йде вона з лопаткою. Це взагалі супер багато, ну, скажімо так, ми звикли, що можна і пальцями наносити, і так буде також зручно, але як приємно, коли є такий аксесуар разом з маскою, і ми можемо, ну, правильно нанести маску. Дивіться, яка вона гарна, яка вона велика, ну, тобто така не пожалкували, да, для кожного продукту. Я думаю, що її можна використовувати потім цю лопаточку багаторазово і для інших масок.